Починаючи навіть там з юних років, коли я хотіла стати лікарем, дуже велика підтримка була зі сторони батьків, а зараз велика підтримка зі сторони чоловіка. Хоч зараз такий період, що в його житті я маю його більше підтримати, а не він мене. Я це роблю, звісно, але він дуже сповнений сил, енергію, і ця його підтримка дає мені цей вогник йти вперед і робити максимально. Ну, скажу так, для мого чоловіка дуже, він є дуже справедлива людина і така дуже чесна людина. І для нього дуже важливо, щоб було все доступно, правильно, зрозуміло і щоб люди дійсно отримували якість. І я прям пишаюся тим, що він так відноситься до своєї справи. І я розумію, чому він саме зараз там і працює, тому що е, такі люди, як він, мають йти далі і працювати, і допомагати іншим людям. І це мене надихає найбільше, тому що коли ти дивишся на такий приклад поруч, хочеться ще більше <laughs> робити і діяти.